Та не вигадуй! Ця група бовдурів до генераторів не дійде. Якого біса ми вскривали Х-11? Просто зроби це, і незабаром твоє ім'я лунатиме по світу. Нам потрібен хтось, щоб розкрутити довбані обручі. Ми обидва знаємо, що представник не варіант.
Але мій батько...
Твій батько мертвий! Його нема! Я сам бачив, як вони варилися в тих капсулах. Бісів візіограф – це просто гребаний потякаючий телевізор.
Що сталося на станції Орбіта, Скіфе? Що ви там побачили?
Я говорив з бродягою. Неважливо, що це, тонка матерія чи наведена ілюзія. Відчувалось, як в'язниця свідомості.
У будь-якому досліді є ймовірність помилки.
<laughs> Ти не вчений. Ти просто шмат лайна.
Та пішов ти!
Опа.
Контрольний блок! Я запущу цю карусель.
Якого біса взагалі? Герман? Що за хрінь?
Стій!
Ви пробачте мене за ту виставу, Скіфе, в інституті. Ви були дуже розгнівані. Я хотіла допомогти вам виправити це. Холодний розум – це те, що потрібно для нашого успіху. Зараз усі живі та здорові. Хіба це не чудово?
А нічого, що він здав мене.
Він вже спокутував це. Ви можете довіряти йому. Досить вже злитися. Для великої справи потрібен благородний дух. Ви ж не хочете зіпсувати нам маленьке свято? Це мало статися ще під час експерименту з Альфою в Енді час, якби Фауст не вніс корективи в наш план. Але краще пізно, ніж ніколи. Після того, як професор Герман замінив контрольний блок, мережа X в моїх руках. Ані представник, ані будь-хто інший вже не зможуть отримати до неї доступ. Після стількох років проєкт X нарешті буде завершено.
Виходить, Далін вирішив нас зрадити?
Говорите зовсім як полковник. Я б сказала, що всі ми помиляємося, Євгенію. І ці помилки завжди комусь вартують життя. Особливо, якщо замість спільного блага надаєш перевагу порожнім сподіванням та мріям. Дмитро Далін вперто відмовлявся вірити, що представник не його батько, а всього лише програма, і що С-свідомість мертва вже давно та невідворотно. З Валентином Даліним, до речі, сталося те ж саме. Він був приречений, як тільки вирішив, що його власні утопічні ідеї важливіші за цілі проєкту Ікс.
Отже, закінчити проєкт X було завжди вашою метою.
Інакше й не могло бути. Колись наглядрада запустила проєкт Ікс, щоби знайти джерело аномальної енергії, і це мало б стати новою віхою технологічного прогресу. Врешті-решт, ми його знайшли. Це відкриття надто цінне для людства, щоб усе завершилося нічим. Повернення контролю над аномальною енергією завжди було лише питанням часу. Але ми вміємо бути терплячими.
Поділитесь інформацією про мережу X.
Мережа X – надважливий елемент нашого плану. Інфраструктура на основі псі-випромінення, яка об'єднувала всі пристрої проєкту X та забезпечувала їх функціонування. Поки група по контакту з ноосферою не назвали себе С-свідомістю і не перехопили контроль над мережею. Одна їхня помилка, і ми отримали зону. Після того вони роками користувалися мережею X і навіть внесли в неї корективи. Створили моноліт та агентів, наприклад. Але помилилися й тут. Хотіли агента, а отримали стрільця. І він...
І він їх вбив.
Іронічно, чи не так? Інструмент, який вони у нас вкрали, став причиною їхнього краху.
Аномальна енергія зони тепер під контролем, як ви й хотіли.
Ні, поки зв'язок з генераторами розірваний. Тільки Альфа давала можливість віддаленого з'єднання, але це невелика перепона. Коли ми відновимо зв'язок фундаменту з генераторами, займемо пусту капсулу в X7, контроль буде відновлено.
Що тепер буде з агентами свідомості та монолітом?
Моноліт, на мою думку, невдалий експеримент С-свідомості. Так, своє завдання вони виконували. Але охорона, якій знадобився новий бог, щоб вона запрацювала, це занадто складно. А от агенти, навіть найкращі з них не розуміли, хто вони, але виконувати завдання це їм зовсім не заважало. Це доволі цікаво.
Доктор Кайманов вважає, що однієї капсули для такого замало.
Кайманов? Той самий учений, який так і не ліг до восьмої капсули, подарувавши нам можливість отримати контроль над аномальною енергією. Він живе минулим. Тепер для взаємодії з ноосферою не потрібно 8 людей. Вистачить мене і медіатора в капсулі, який стане посередником між зоною та ноосферою. Медіатор – це людина, але особлива. Вона мусить мати псі-захист 5 класу. Це обов'язкова умова, яку не можна ігнорувати.
То медіатор полковник Коршунов.
Я знаю, полковнику, що ви б не дозволили експерименти з вашими людьми. Тому ви й не знали про нього до останнього. Коли на кону майбутнє проти кількох солдатських життів, вибір, мені здається, очевидний. До того ж, псі-захист врятував вам життя на дузі.
Ваша сигарета не має запаху. Зовсім ніякого.
Але на смак приємна, Євгене. Невже з часів нашої зустрічі в Ендічазі ви встигли його забути? На жаль, зараз я вас пригостити не можу.
Чого ви від мене хочете?
Професор Герман розкаже вам подробиці нашого плану з відновлення зв'язку між фундаментом і генераторами. Євгене, я зможу телепортувати вас тільки до найближчого бункеру в Мертвій долині. Система телепортації ще не налаштована. Мені потрібно більше часу для цього. Тому не забудьте забрати експериментальну броню проєкту X. Її місце розташування вже у вас. Скористаємося напрацюваннями минулого заради вашої ж безпеки.
Герман. Як так сталося, що я знову бачу твою огидну пику?
Не ти один чекав чогось іншого.
Та біси з тобою. Кажи, що мені треба робити.
Маєш дістатися мобільних бункерів та відновити зв'язок між фундаментом і генераторами. Ось ключ-карта. Допоможе тобі потрапити всередину. Зважай, що після запуску навігатора в мертвій долині почалися аномальні сплески, а локальні викиди почастішали. Якщо тому були безпечні шляхи, вони, ймовірно, зникли. Нестабільність лишиться, допоки не встановимо зв'язок між фундаментом і генератором. І цей процес можна стабілізувати лише з лабораторії X7.
Агата казала про якийсь навігатор. Що це?
А, так. Це система штучних просторових аномалій. Якщо відновити її роботу, можна буде безпечно дістатися генератора.
Ти не схожий на себе, Германе. Що сталося?
Ми не будемо про це говорити.
Що може чекати на мене у мертвій долині?
Складно сказати. Це найбільш аномальне місце у всій зоні. Ніхто звідти ще не повертався, тому покладатися можна лише на дистанційні вимірювання. Там постійно відбуваються викиди, які неможливо передбачити. А з поточною роботою генераторів вони будуть ще частіше.
Ви можете йти, Євгене. Я розблокувала вам телепорт. Мертва долина чекає.
Учені підготують обладнання, а ми простежимо, щоб їм не завадили.
Полковнику, не відходьте далеко.
Але перш ніж усе скінчиться, слід зробити ще одну річ.
Я хочу ще раз зняти показники.
На нижніх рівнях є картотека. Там лежать досьє на всіх агентів, яких коли-небудь вербувала С-свідомість. Дістань цей архів, Скіфе. Так, у капсулі я їх і так знайду, але завжди краще підстрахуватися. На випадок, якщо ці срані розумники щось провтикають.
Що вам відомо про місце, де ми перебуваємо?
Генератори? Тут стараннями С-свідомості з'явилася зона і усе лайно, що було з нами після цього. Саме звідси, з лабораторії знизу, агентська зараза розповзлася світом. Навіть моноліт створили для того, щоб лише охороняти це місце. Тут усе починалося, тут усе і закінчиться. Ми почнемо, як тільки ти дістанеш архів.
Ви готові до того, що станеться?
Полковник Коршунов такий самий солдат варти, як і решта. А солдат завжди готовий. Він лише чекає наказу.
Так точно, полковнику. Я дістану досьє.
Не треба цього. Нехай це буде не наказ, а прохання. Останнє. Перед тим, як я ляжу в капсулу. Скіфе, знайди цей чортів архів.
Що за... Шрам?
О, Шрам! Я знав його, Скіф. Він був дотепний, людина-фантазія. Тепер, як же це огидно в моїй уяві. Лишень відраза. О, його жарти, витівки, куплети. А. Прошу, Скіф, скажи мені, гадаєш, представник був би таким самим тут?
Можливо.
Смердів би. Фу. Жалюгідний кінець, Скіф. Представник мертвий, похований, перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому б цій глині не стати затичкою іржавої діжки? Уяви, він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому у наших снах бачимо їхні спогади. Так, але представник живий. Так, лише вороги кажуть, що нема життя за смертю.
Але ж тоді немає світлої зони. А як немає світлої зони, то всі життя загублені даремно, Скіф! Ні, ні, знаємо, це брехня. Заради цього я втратив голову разом з усім іншим.
Вантажівки смерті доставляли агентів в зону. Ті інфільтрувалися до сталкерів та виконували запрограмовані завдання, нічого не підозрюючи. Руки та очі із свідомості. Шукав їх по всій зоні, а тепер вони на великій. Був у мене мисливський пес. Постійно бігав по колу в гонитві за хвостом. Тоді це веселило мене, а зараз цікаво, про що він думав. Припустимо, він дожене його і що? Вкусить, понюхає, оближе, буде таскати його в зубах? І головне, нащо? Нащо взагалі ця гонитва? Може, діло не в хвості, а в гонитві. Бо якщо пес наздожене хвіст, що потім? Що, бляха, потім?
Скільки один зіграно? Ну, більше 100.
Бляха! Не працює. Треба вімкнути резервне живлення. Я пам'ятаю, де це. Мабуть, мені все ж таки доведеться з ними зустрітися. Іди за мною.
Євген чудово впорається сам. Ваша участь – ризик, тому це виключено. Зараз немає часу для ностальгічних зустрічей, полковнику Коршунов. Можливо, ви, як і доктор Далін, забули, що ми це робимо заради майбутнього всього людства.
Іди, Скіфе. Зустрінемося знизу.
Грьобані технології. Ці капсули, антени, щоб не питали, а підчинялися. З худого кабана хоча б вишкварки. Дякую за милиці, старий виродок. Добре. Іди до пульта. Шукай Окта. Переводь в режим підготовка. Тепер сервіс розкритий. Вставляй картридж. Один останній крок. Списаного бійця, але великий стрибок для людства. Давай.
Так, звичайно.
Що, нарешті оцінили?
І тепер його доля в ваших руках.
Радий це чути.
Ви ж не хочете зіпсувати нам маленьке свято? Ви повернулись. Чудово. Допоможіть йому. Засоби виправдовують мету. Завдяки вам ми житимемо в новому світі зі світлим майбутнім. Я виконую обіцянки. Ви можете залишитися з нами. Або ви втомлений. Я проведу вас. Вражаюче, чи не так? Хтось має стежити за всім цим. І полковник Мартиненко справді гарно звучить. Це ваша пташка. Подумайте про це.
Угу.
Кондор 1. Все, що необхідно цьому stalker, нехай отримає.
Куди летимо, бос?
Додому.
Людям не потрібні безкінечні пошуки. Вони потребують щастя тут і зараз.
Оце погана кінцівка.